Ми живемо у стані війни, і моя душа сповнена двома почуттями – смутку і вдячності тим, хто воює за волю. Загальне ім'я їхнє – герої невмирущі, сміливі, рішучі, відважні патріоти, які боронять Україну. Боротьба на межі неможливого. Саме тому слова Василя Симоненка, які є темою мого виступу, «Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя», є актуальними, як ніколи. Можливо, знову загримлять гармати. Ні, не загриміли, заревіли! І знову сліз, і відчаю багато, і згадуємо Симоненка ми. Як попередження, як настанову, пророцтво на роки вперед, а нині Симоненка слово не дозволяє нас розбити вщент. Герої нескореної України. До війни вони ростили хліб, водили автомобілі, вчили дітей, будували і мріяли. Зухвала неочікувана агресія змінила все, і вони зробили свій вибір – захищати рідну землю, виборювати життя для рідних, близьких, для мене, для кожного з нас. Як капітан Владислав Горбань, командир екіпажу вертольоту Мі вісім, він нищив ворожі колони окупантів на Миколаївщині, виконав завдання, проте на зворотньому шляху вертоліт збили. Як Дмитро Коцюбайло, легендарний да Вінчі, він добровольцем пішов на фронт і ще за життя був удостоєний звання Героя України. Людина-символ, людина-хоробрість, так у своєму дописі його назвав Володимир Зеленський, загинув у бою під Бахмутом, у бою за Україну. Як командир розвідувальної роти Дмитро Романченко «Шаман». Планував вчитися в політехнічному інституті, але змінив своє рішення, коли побачив, як в Севастополі курсанти заспівали гімн України. Коли окупанти спускали український прапор, отримав поранення несумісне з життям на Донеччині. Життя, мов спалах блискавки, писав Симоненко. І скільки зараз вже тих спалахів згоріло, і їм же всім хотілось жить. Їм за Вкраїну, за людей боліло, хоча й згасають кожну мить. Герої не вмирають, вони поруч, вони живуть у наших думках, у наших серцях, у нашому майбутньому. Вони живуть нашими життями, і навіть зараз, коли я промовляю ці слова, хтось у окопі дає мені цю можливість, ризикує своїм життям заради інших. Вони живуть для людей, для країни, для всіх нас і за всіх нас. І ми теж мусимо жити далі, наперекір всім ворогам і всім ракетам, які на нас летять. Слава Україні! Слава її героям!